В Україні триває освітня реформа, яка змінює структуру шкільної освіти. Початкова школа охоплює перші четверті класи, далі гімназія з п'ятого по дев'ятий клас. У дві тисячі двадцять сьомому році старша ланка стане профільною – ліцеєм, де учні обиратимуть напрям – філологічний, природничий чи СТЕМ. У Чернівцях старша школа залишиться лише у чотирьох ліцеях, решта закладів стануть гімназіями.
Реформи не йдуть лише теоретично, під них виділяються кошти. Що це за кошти і як їх відстежувати, в тому числі в проєкті бюджету на двадцять шостий рік? У нас є серія наших освітянських основних субвенцій. Перша субвенція – це на впровадження нової української школи. А реформа старшої профільної – це частина реформи нової української школи. На наступний рік в проєкті бюджету, який пройшов вже перше читання, закладені кошти на рівні трьох мільярдів.
Крім фінансування самої реформи, держава інвестує і в доступність освіти. Для віддалених населених пунктів Чернівців діятиме окрема субвенція на шкільні автобуси.
Цього року Чернівецька область відно-, належить до топ п'яти областей, яка отримала найбільшу ко-, кількість грошей і, відповідно, спроможна закупити велику кількість автобусів ліцеям, гімназіям, да, для того, щоб діти мали можливість бути підвезеними, якщо таке підвезення необхідно.
Та навіть попри державну підтримку, реформа викликає спротив у батьків. У Чернівцях родини учнів ліцею номер вісімнадцять просять скасувати рішення про виведення дітей із перших дев'ятих класів та припинення набору першокласників. А батьки ліцею номер тринадцять вимагають скасувати переведення закладу у гімназію, адже, за їхніми словами, це порушуватиме право дітей на безперервну освіту.
Коли ми говоримо, що батьки проти такого НУШ, тут дуже важливо розуміти, а цей НУШ не змінювався. Це реформа «Нова українська школа», концепція прийнята в сімнадцятому році і почала реалізуватись ця реформа в сімнадцятому році. Зараз ми доходимо просто до третьої ланки, і ті трансформації, да, мають відбутись, от, на жаль, в умовах війни.
Батьки занепокоєні також тим, що після освітньої реформи ліцеї залишаться без старшої школи, і учням десятих-дванадцятих класів доведеться переходити до інших закладів.
Оскільки ми живемо у селі, хто живе в, в місті, це дуже легко і класно добратися десь кудись. А от так як ми в селі, нам дуже важко навіть до тієї самої школи добратися, адже автобус шкільний, він порожній, має сім тонн. І отакий зимовий, наприклад, період, коли автобус семитонний повний дітей розвертає поперек дороги, чекаємо, розвертаємося і рухаємося далі. А про повітряні тривоги я взагалі мовчу.
І от в мене одне єдине питання. Чи може ваш кабінет міністрів зробити так, аби оці діти, які йдуть за старою програмою, могли закінчити школу?
Освітня реформа покликана підвищити якість знань і зробити старшу школу більш сучасною та профільною. Втім, для багатьох громад вона означає нові виклики – від браку ліцеїв до необхідності щоденних поїздок дітей. І хоча держава обіцяє підтримку та поступовий перехід, батьки кажуть, найголовніше, аби зміни не ускладнили доступ до освіти. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини Сі чотири.